Сумська обласна державна телерадіокомпанія представляє спецпроект «Дорога на схід».
Вони стояли до останнього. Донецький аеропорт очима військового фотографа. Частина друга.
О какой слаженности может идти речь, если э, ну, военные не воевали никогда?
В останню путь у Сумах поховали двадцятип'ятирічного Романа Атаманюка.
Міна просто впала дуже поруч, і він своїм тілом закрив ще одного хлопця.
Коли закінчиться війна? Про війну відверто. Бійці сто двадцять восьмої окремої горно-піхотної механізованої бригади.
То держава нічого не дає, крім зброї.
Донецький аеропорт довгий час був на мушці у ворога. Зараз тут стріляють менше, утім перемир'я примарне. Чому віддали ворогу Донецький аеропорт? Думками ділиться військовий фотограф Артур Назаров. Нагадаємо, хлопець чотири місяці був на лінії фронту, фільмував українських військових. І про Донецький аеропорт знає майже усе.
С самого начала понятие аэропорта и, ну, как стратегически важной точки, э, ну, не было понятным. То есть некоторые там высказывали, да, там, с аэропорта лучше всего штурмовать, он почти вот в Донецке, все классно. Но реально ценой стольки жизней он не нужен совершенно был. То есть реально надо было оценивать ситуацию, да, подержали, подержали аэропорт, но в это время вторая линия должна была пере, ну просто, я не знаю, перевернуть все вверх дном, перерыть все, сделать хорошую линию обороны. О какой слаженности может идти речь, если э, ну, военные не воевали никогда? То есть они столкнулись с реальной, э, ну, с реальными военными действиями, они столкнулись вот-вот. А не то, что они там воевали, я не знаю, там, на поле в игры играли. Как у них там, военные учения называются или как. Но это не учение. Здесь людей убивают. Они не сохраняются там. Все. То есть убили и все, больше нету человека. И это, ну, <clears throat> ну, не доходило до них. Почему и было много потерь сначала.
А потом уже, вот сейчас ситуация более или менее такая стабильная, из-за чего? Потому что ценой стольки жизней э, военные научились воевать. И добровольцы.
Тут, у Пєсках, що за кілометри від Донецького аеропорту, базуються основні сили української армії. У таких умовах хлопці живуть. З патронів добувають вогонь, а їжу гріють ось на такому вогнищі. Це і укриття, коли стріляють, а стріляють майже постійно, і ночівля, і операційна.
У нас сколько, два случая было, когда у нас, ну, убили ребят, которые рядом были вместе. М, В то же время мы вытаскивали трехсотых, то есть, ну, это даже, можно сказать, еще хуже, как бы, ну, такое как-то. Потому что ты слышишь, как друг кричит, как ему больно. Вот, он истекает кровью, и э, ты его тащишь, вызываешь медиков, ждешь этих медиков, вот эти вот, пусть там пару минут, но они, ну, кажутся вечность.
Однак навіть тут, поруч зі смертю, є місце творчості. Так хлопці переводять дух. Для них це, так би мовити, розслабон, гітара і...
Издалека, далека. Вынесите письма облака. И на рассвете вперед уходит рота солдат, уходит, чтоб победить и чтобы не умирать. Ты дай нам прикурить, товарищ старший сержант.
першого червня на алеї почесних у Сумах установили ще один хрест. Тут тепер покоїться Роман Атаманюк. Він загинув двадцять восьмого травня, охороняючи останній бастіон Донецького аеропорту. Єдиний постріл, зроблений з території підконтрольної Д Н Р, обірвав життя молодого чоловіка. Йому було всього двадцять п'ять. Боятися нема сенсу. І досі це гасло на його сторінці у Фейсбуці. Утім, від двадцять восьмого травня вона поповнюється фотографіями Романа винятково з минулого.
шестнадцать тридцать ориентировочно с башен Близнецов, это Донецкий аэропорт, произошел выстрел, одиночный выстрел с миномета. И этим выстрелом был, было попадание в окоп, где находился Роман.
Міна просто впала дуже поруч, і він своїм тілом закрив ще одного хлопця, який там отримав контузію. Роман, Роман приклад це для всієї української молоді.
Людина з холодним розумом, гарячим серцем. Ніколи нічого не боявся. Ні куль, ні обстрілів.
Віддати останню шану приїхали побратими, з ким пліч-опліч майже рік боєць із позивним «Берест» відвоював незалежну країну. З ким був спочатку в добровольчих батальйонах «Айдар» і «Донбас», а потім у дев'яносто третій бригаді.
Саме тяжко зрозуміти те, що от ніби зараз перемир'я і не має бути жертв. Людина дуже гарна була, велике, великий поклін батькам, які виростили таку людину. Якщо б таких людей було більше, можливо, ця б війна не почалася, або, можливо, вона б вже давним-давно закінчилася.
Загалом близько тисячі друзів, знайомих, старих і недавніх, із ким звела доля на війні, і не лише сумчан. Два тижні тому Валентин особисто передавав до рук Романа гуманітарну допомогу.
Так здавалося, що людина живе і горить. І зараз дуже складно взагалі собі уявити, що його більше немає.
А от Іван одну з таких відвести не встиг.
Саме в цей день я йому відписував в інтернеті, що ми готуємо йому відправку там і берців, і одягу. Якби, ну, і, і мені дуже, ну, не знаю, це, мабуть, нічого не змінить, але що він не відчув, він не побачив ту відповідь мою, що ми готові допомагати, ми готові до нього їхати. Герої не вмирають, тобто пам'ять все одно буде в нас завжди про нього, в наших серцях.
Відспівували Романа у Свято-Воскресенському храмі. Потім жалобна процесія рушила центральною вулицею Сум. Траурна хода розтягнулася на сотні метрів. Вічний спокій Роман Атаманюк знайшов на алеї почесних громадян міста з усіма військовими почестями. Він був єдиним сином і став двадцять дев'ятим сумчанином, які полягли в АТО. Бійці сто двадцять восьмої окремої горно-піхотної механізованої бригади Руслан, Михайло та Віталій вже майже рік воюють на сході країни. Чоловіки приїхали на рідну Черкащину у місто Городище всього на кілька днів. Побачившись із рідними і зібравши необхідні для війни речі, вони знову поїдуть на війну відстоювати наші кордони. Бійці переконані, закінчення війни можливо лише тоді, коли сторони узгодять конфлікт дипломатичним шляхом. Однак говорять, що воюватимуть до тих пір, поки цього потребуватиме батьківщина. Вони знають, їхня справа не даремна, адже направлена на те, щоб наші діти жили в оновленій кращій державі.
Тяжко те, що ми, як говориться, в багатьох діти, що нам приходиться В такий час перебувати там. Ми не бачимо, як ростуть наші діти. Ми повинні зараз своїм дітям, говориться, воспитувати їх. Ми перебуваємо на війні. Чому так виходить? Ну так, да, ми мужики, да, потрібно. Ну глянеш те, що перший раз, як говориться, от мене що спонукало піти воювати, тому що, ну, воювати, служити своїй державі, тому що я подивився тоді по новинах дивився, як показували, хто перві, як говориться, ці сутички війни, хто воював. Подивився, хлопці молоді, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, двадцять, двадцять один, які ще нічого, гинули вони, в них ні сім'ї, нічого. Мене, наприклад, спонукало те, що я вже взрослий чоловік, в мене, да, є жінка, діти. Я чому, ну, чому я должен сидіти вдома?
Віталій Петренко, старший стрілок сто двадцять восьмої окремої горно-піхотної механізованої бригади, був там, де велися найстрашніші бої. Він бачив справжнє пекло. Навіть на мирній землі спогади про Дебальцевський котел не дають спокійно спати.
Страшно, конечно, страшні вещи происходили, тому що то, що всі розказують, що був планірований відход, по суті, ніякого планірованого відходу не було. Тобто виходили хто чим міг і хто як міг. Тобто некоторі пішком виходили, некоторі на броні їхали. Ну, тобто ситуація печальна була, вплоть до того, що під обстрілом виходили, там, на броні їдуть, міна рядом упала, розірвалася, когось знесло. Навіть ніхто не останавливався подивитися, ранений, контужений або убили.
Бійці переконані, попри великі втрати, кров солдат, сльози матерів і дітей, ми таки виграємо цю війну. Адже з колін піднявся увесь народ. У силу своїх можливостей допомагають вірити майже усі українці.
То держава нічого не дає, крім зброї. Зброя є, все достатньо. І оце і якось шкода, що так в нашій державі коїться, що наша держава не занадто багата, а бідна держава. Дякуючи волонтерам, людям, які хвилюються за нас, хвилюються за солдат. Щиро їм низький поклін.
І хоча бойовий дух у бійців, як правило, піднятий, бувають моменти, коли на душі стає важко. Уже там, на передовій, вони задумуються про те, як житимуть далі. Побачивши жахіття війни, інколи важко адаптуватися до мирного життя. Щоб розрадити наших військових, заспокоїти душу, дати пораду, настоятель Свято-Троїцького храму у селі Муліїв Городищенського району Черкаської області отець Миколай їздив на передову, де у місті Волноваха проводив капельну службу.
Не ми розпочали цю агресію, на нас пішли. Звичайно, коли на нас пішли, ми змушені захищатися. Як сказав патріарх Київський всієї Руси України Філарет, що рано чи пізно те зло, яке пішло на нас, воно повернеться із злом. І, звичайно, які б ті сили не були, міцні, вони все одно програють.
Тому що маємо на прикладі Другу світову війну. На нас пішли, ми були не готові до цього, але, е, як то каже, зараз ми будемо святкувати цю перемогу, е, які ми були не готові. Тобто на нас пішов агресор. І так само, хто за меч візьметься, від меча і загине, як сказав Господь наш Ісус Христос. Тому потрібно в це вірити, на це надіятися. І, звичайно, не, не падати духом самим.
Воїни без вагань знову йдуть на захист нашої країни. Вони знають, що обов'язково привезуть перемогу і мир своїм дітям.
Насамперед у нас є дух бойовий, і це саме головне. Навіть без зброї ми їх переможемо. Я вас запевняю.